Ось такий, значить, я би відгук залишив би Nevidomyi_BlogerUA. Значить, слухайте, яка ситуація. Порвалася в мене куртка зимова там на рукаві. Я думаю, треба піти зашити. Там чекав, чекав, коротше, блядь, щось ходив, там тиждень не міг зашити. І такий думаю, все, йду, зараз зашию, мав сотку гривень, думаю, все. Цей час настав. Значить, спускаюсь там вниз в ательє, заходжу. Е, всі там, там три майстрині сидять, три тітки, якби там дві шиють. Одна, типу, спілкується з іншою, типу, жіночкою, яка прийшла, яка відвідувач, але вона коліжанка тої тітки майстрині. І вони, значить, говорять там про те, що там хтось виїхав, там чотириста п'ятдесят євро йому платять, але хоче додому, тому що там, типу, не то, і так, і так далі. І все. І, значить, я послухав, я там був десь <laughs> хвилин двадцять, я прослухав тупо там декілька біженських історій. Про те, як хтось там виїхав, хата стоїть, пустує, хоче на хату, а йому кажуть не їхати і так далі. І, значить, ця тітка майстриня, блядь, ну, типу, розмовляє з тою, з тою своєю коліжанкою, а я цій тітці маячу, блядь, типу, показую куртку, бо не хотів переривати їх розмову. <laughs> Треба було казати, вибачайте, перепрошую, я їй маячу куртку. Вона каже, що ти хочеш? Я кажу, от треба зашити куртку мені. Вона мені каже, прийди там, блядь, типу, лишай і прийди там пізніше, там, по обіді і так далі. Я кажу, ні, давайте зараз, бо треба конче, конче, вже ладно треба. Е, вже треба. Вона каже, ну ладно, давай. А що сидить, блядь, на машинці зашила мені оцю куртку, знаєте, якби вона курила би, що то вона, напевно, що би сів курила. Отак, вона тупо тренділа з тою тьоткою, блядь, от, слухала історію, що тата пішла, а та, блядь, не пішла, а той приїхав, а той приїхав. І за той час, хвилин за п'ятнадцять вона мені зашила куртку. І каже, така, все, там, Олежик, прошу, прошу, там все, дякую, я там дякую вам, там і так далі. І вона, значить, каже, я кажу, а скільки то грошей коштує? Вона каже, двадцять гривень. Я кажу, блядь, та як двадцять гривень? Даю сотку, кажу, дайте п'ятдесят мені решту. Вона каже, йой, та ні. Я кажу, та-та, ви що? І вона раз мені дала п'ятдесят гривень, я кажу, дивіться, у мене ще замок порваний. Ні, ну, типа, треба перешити. А вона каже, ой, це дорого буде коштувати, тому що цей замок коштує двісті тридцять гривень, але такий добрий, нормальний. Я кажу, а робота десь перешити його десь також десь гривень двадцять-тридцять. І кажу, як двадцять-тридцять? І кажу, все, коли мені перешити замок. Вона каже, я буду в суботу, приходь там на одинадцяту там, чи на десяту, як роздуплишся, кавуську поп'єш, то спускайся. Все, занеси куртку, я тобі зашию, перешию, все. Отак, розумієте? А я кажу, типу, а я цій тітці кажу, бля, я би вже вам відгук на Google картах залишив би, типу, нормально. Вона каже, така, йой, іди вже, дай спокій, дай спокій. І так тої роботи стільки багато, що навіть, блядь, не встигаємо працювати. Хто би то за нас робив, ми вже думаємо. От таке. А де це, це ремонт, ательє дуже казирне, ну таке взагалі. Ну, я вам не скажу, де воно є. <laughs> Розумієте, тому що це от як перукар там є, там от є майстриня, є там тьотя почтальйонша, поштарка, якби, так і тут. Ось так. Щоб ви розуміли, що таке сервіс по-львівськи. Все, всім пока, всім добра.